Привіт, мої українці друзі. <clears throat> Так як я зараз хотів вам трошки дати інформацію, яка не буде однозначно, не буде в українських ЗМІ. Думав дуже багато про те, що відбулося в п'ятницю Зеленський в Білому домі, і багато не склалося мені в голові. І я не розумів, де є проблема. Звичайно, всі на емоціях, всі дивилися аргументи Зеленського з Джей Ді Венс, потім з Трампом і так далі, і так далі. І в кінці кінців Зеленського вигнали. Напевно, вам це також не сказали, його насправді вигнали, делегацію з Білого дому. Отже, нарешті є якесь розуміння, що відбулося, і дякуючи сенатору Кріс Мерфі. Давайте вам поясню, що насправді відбулося. Отже, є такий сенатор. Для тих, хто не знає, в основній партії в Америці, які при владі, це республіканці і демократи. Okay. Довга історія цих партій і так далі, і так далі. Демократи колись мали в собі рабів, а республіканці прийшли з Чикаго, які були, по суті, робочий клас і бізнесмени. Довга історія, вони переключалися в своїх цілях і так далі, і так далі. Отже, дивіться, є така демократична партія. Демократична партія перетворилася за останні 30 років в партію більше, як що називається, глобалісти соціалістичної демократичної партії. Тобто це означає, що вони дивляться на глобальні проблеми і туди внедряють свої ідеї. Де республіканці традиційно були консервативні. <clears throat> Тобто вони думали тільки про Америку, про сім'ю, про бюджети, дуже консервативні в тому плані. Але зараз воно трошки змінилося. Республіканці <clears throat> стали більше посередині, де демократи стали більше як комуністична партія, пам'ятаєте, в Радянському Союзі. Менше з тим, це буде аргументи туди-сюди. Але я до чого говорю? Щоб зрозуміти, що відбулося з Зеленським в Білому домі. Отже, є такий сенатор Грем. Сенатор Грем – це та людина, яка змусила всіх сенаторів і також Байдена в 22-му році дати допомогу Україні, бо Байден відмовлявся, якщо ви пам'ятаєте. І таким чином <clears throat> Україна мала якусь там зброю і гроші. Цей же Грем також працює з багатьма демократами, його дуже поважають. І він багато робить таких ініціатив якраз назовні Америки, тобто, що називається foreign policy. І він був інструментом, щоб ви зрозуміли, інструментом, щоб зробити мир в Україні. Звичайно, Трамп – це його ініціатива, але він був інструментом. І він пояснив, це було вчора, пояснив в інтерв'ю, New York Times, до речі, пояснив в інтерв'ю, що це є процес миру, який має в собі чотири ступені. Перший ступінь – це наладнати нові стосунки з новою адміністрацією. Як я пояснюю, це нова адміністрація, нічого спільного немає з попередніми. Друге – зробити американські інтереси в Україні через щось. І це через щось було якраз мінеральні угоди. І там пропонувалося приблизно від 500 мільярдів до 1 трильйона інвестицій американських, щоб зробити цю інвестицію в Америці. Тобто ви уявіть, яке це економічне підняття для Америки. І це також дає Америці повід, щоб захистити ці території. Ці території йдуть від Херсону аж до Луцька, якщо подивитися на ті карти КГБ. Це друге. Третє, після цього розмовляється про зупинення вогню разом з Путіном. І четверте, це вже є безпекові умови, тобто як воно буде надалі бути. Це було Грем. І коли приїхав Зеленський, Рубіо підтвердив, що Зеленський буде підписувати цю угоду і йде в процес цього мирного ступеневого процесу. Зеленський, коли приїхав, щоб ви розуміли, я цього не знав. І це не буде ЗМІ. Він зустрівся з Гремом. Грем йому запевнив, що ти маєш прийти, подякувати американському народу, подякувати Трампу, сказати, що це великий deal, як Трамп говорить, це величезне діло, це насправді так і є, великий deal. 1 трильйон доларів ніде Америка так просто не вкладає. І подякувати, підписати угоду. Процедура як? Це прес-конференція, після того ланч, після того вони підписують публічну угоду і йдуть вже по домам. Але тільки що виплило, виявляється, такий як Кріс Мерфі, демократ з Коннектикут, який ненавидить Трампа, і він є той глобаліст, про який я почав цю розмову. Він також зустрівся з Зеленським і його командою перед Трампом в п'ятницю. І от що він тут написав. Він англійською написав: "Just finished the meeting with President Zelensky here in Washington. He confirmed that the Ukrainian people will not support a fake peace agreement where Putin gets everything he wants and there are no security arrangements for Ukraine." Тобто він, я перекладу, тобто він сказав, тільки що завершив зустріч з президентом Зеленським тут, у Вашингтоні, і він підтвердив, послухайте це, і він підтвердив, що український народ не буде підписувати фейкові умови, де Путін бере все, а ніяких безпекових умов нема для України. Тобто це означає, що Зеленський приїхав як антагоніст, по суті. Тобто він не хотів нічого підписувати. Просто не хотів. Тобто він приїхав, бо демократи йому сказали: от зробіть оцей цирк, зробіть отаке шоу. Бо ми хочемо, щоб Трамп провалився всюди. І саме основне – це український мир. От де є проблема. Цього не буде в Україні. Я знаю, в Україні величезна пропаганда. Там нічого іншого немає. Іншої думки неможливо і не треба. Всі думають, що це так має бути. Український є, що називається martial law, тобто військовий стан, але немає війни. Україна не оголосила війну. І зрозуміло по великим причинам. Але в тому є також проблема, що люди не розуміють, що пропаганда, яка йдеться в Україні без таких речей, що люди знають, що відбувається, де є дуже складно людям зробити своє рішення, свою думку. І, на жаль, після цього, що Зеленський приїхав, знаючи, що він не буде підписувати цей договір, де Трамп мав, Рубіо йому сказав, що буде підписувати цей договір, щоб почати цей процес. Це, знаєте, це великий удар по американському уряду. І особливо по президентському кабінеті. Я не знаю, як воно зараз буде <clears throat> після цього. От уявіть собі, як Трамп може підписати угоду з Зеленським. Грем вже сказав, щоб ви розумієте, Грем вже сказав такі речі. Сказав, що якщо Зеленський кардинально зміниться, то він сюди може приїхати, або краще хай Україна перейшла якогось нового представника президента, з ким можна буде підписати умови. Звичайно, Майк Волц, це ще одна така людина, запам'ятайте це ім'я, це безпековий радник Трампа, який, до речі, попросив делегацію кинути Білий дім, зеленську делегацію. Він також сказав, що безпекові умови важливо, щоб Путін погодився на миротворчих військових з Європи. Це одна з таких речей. Але, звичайно, це ще не є угода, це домовляється. Бачите, Зеленського повернули голову демократи туди, де їм не цікаво бачити мир. А особливо основне, щоб там провалився. Це американська політика, яка, особливо від демократів, де вони використовують країни, такі як Україна, як буфер для своїх інтересів, глобальних інтересів, скажу так. Як би там не було, воно так є. І, звичайно, вони фінансують ці всі ЗМІ. До речі, Зеленський каже, що Україна одержала від Америки 100 мільярдів доларів. Він не знає, де решта 77 мільярдів доларів. І тут якраз є велика така проблема, де Американських люди хочуть зрозуміти, де ці 77 мільярдів доларів. І є підозра зараз, що ці 77 мільярдів доларів якраз використовували демократи для своїх цілей. Так робляться війни від демократів. Вони беруть бюджети, і потім з цих бюджетів фінансують свої цілі. І також відкати йдуть у військовому індустріальному комплексі, як ви розумієте. Для тих, хто не знає, тобто, скажімо, одна куля коштує $1, вони говорять, коштує $5. І робиться такий відкат. <clears throat> З тих грошей там фінансується демократична партія і так далі, і так далі. Ви всі це знаєте. В Україні це дуже прийнято, в Росії це прийнято, в Радянському Союзі прийнято ці відкати. Chargebacks називається. І вони це роблять як і заробіток, так і пропихають свої політичні інтереси. Тому це дуже важливо сказати вам. Я впевнений, що такої інформації немає в Україні. Я впевнений. І не буде. <clears throat> Тому важливо це мати. Зеленський, на жаль, бачите, він не розуміє, що як процес іде, і не довіряє Трампу, бо йому сказали демократи такого не робити. І, на жаль, тоді з Трампом він не домовиться. А Трамп буде президент. Це означає, що люди вмирають. Це результат, це мене дуже хвилює. Мені як Зеленський не подобався як КВНщик, так не подобався, коли він вибрався президентом. Це інша справа, не тільки мені, напевно. Але зараз він має думати про людей. І я не бачу, як воно це. Європа нічого не зробить. Це зараз така ейфорія, знаєте, бо їм треба показати, що вони дуже такі важливі, а нічого не відбудеться, як нічого не відбулося за 3 роки. Та як демократи нічого не роблять, так і Європа не буде робити. Отже, я не знаю, як далі, але це інформація, яка є тут. Я думаю, це важливо, щоб ви це знали. Дякую.